дев'яносточотирирічний політв'язень з Рахівщини Іван Мирон сьогодні ділиться спогадами про події, які відбулися вісімдесят чотири роки тому. За свою любов до України чоловік двадцять п'ять років відбував покарання в таборах Сибіру та Молдовії. А сьогодні долучився до урочистостей з нагоди вісімдесят четвертої річниці з дня проголошення незалежності Карпатської України.
Студенти вчительської семінарії своїм вчителем на поле бою перші. І, не знаю, дванадцять чи тринадцять вбило, було в боях убито. А потім старші прийшли січовики, котрі вже мали досвід, бо у чеській армії служили. Так, ідіть, діти, додому, то пам'ятайте цей, цей час. Ну, так. Ми вже і за них пам'ятаємо і понині.
Вшанувати пам'ять двохсот тридцяти січовиків, які загинули на Красному полі в Хусті у боротьбі за свою землю, зібралося керівництво Закарпаття, представники Хустської міської ради, громадськість, молодь та священнослужителі.
Молимо за спокій слуг Божих січових стрільців на місці цім убієнних і всіх воїнів наших за незалежні держави наші убієнних.
Історично я дуже добре пам'ятаю і шістдесяту річницю Карпатської країни, сімдесяту, вісімдесяту річницю, зараз вісімдесят четверта річниця, час невпинно біжить. І ми <clears throat> повинні, я дуже щиро надіюся на те, що вісімдесят п'яту річницю Карпатської України ми зможемо вже зустріти, коли закінчиться ця кровопролитна війна, і ми зможемо розказати, доповісти своїм молодим людям, підростаючому поколінню про ці події, які відбувалися.
Саме на Красному полі у нерівному бою п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року загинуло близько двохсот тридцяти юнаків. Тут відбувся жорстокий бій проти двадцятитисячного угорського війська. Втім, боротьба українців за право бути вільними триває і сьогодні, зауважили учасники урочистостей, тож важливо пам'ятати історію та відстоювати нашу незалежність.
Бій на Красному полі – це був надзвичайно страшний і кровопролитний бій. Сили були нерівні. І зараз у війні з Росією у нас сили нерівні. Але в нас є одне – це бажання жити у вільній країні, бажання бути вільними. І це об'єднує наш український народ. І як тоді, так і зараз ми переможемо і ми обов'язково будемо вільними.
Сьогодні ми в честь їхньої пам'яті збираємося тут і можемо провести прості паралелі, тому що ми бачимо сьогодні патріотизм наших воїнів, які дивляться в очі смерті словами і лозунгом карпатських січових стрільців «Слава Україні!» гинуть. Гинуть за нашу свободу і незалежність. Так само, як тоді і сьогодні, Ми стали на охо- на оборону своєї землі маленькою проти величезної армії, маленькою, маленькою армією, але у нас є сила духу, і ми бачимо, що ми переможемо і звільнимо свою землю.
Учасники заходу віддали свою шану полеглим героям, які поклали своє життя за мир та свободу, і вшанували їх пам'ять покладанням квітів до пам'ятного знаку.